Усім привіт! Сьогодні перший раз знімаю формат ютубний. Так, давайте сьогодні розглянемо таке питання. Хто чи що мішає вам досягнути успіху? Хто чи що заважає вам досягнути успіху у житті? Так. Хто чи що заважає вам досягнути успіху? Хм. Насправді людина, яка дуже близька вам. Це в першу чергу. Може таке бути, що навіть був якийсь негативний магічний вплив. Зараз я окремо поставлю карту. Так. Що я тут вам хочу сказати? Дивіться, для чого це взагалі робиться? Для того, щоб ви себе... Чому вам заважають ці люди чи ситуації? Для того, щоб ви відчували себе одинокою, самотньою, щоб ви розчарувалися у собі, вважали, що ви не можете досягнути того, що ви бажаєте, що спланували. Можливо, у когось вже є проекти, в яких ви задіяні, от, творите, працюєте, вкладаєтесь, але ось, е, ну, немов от стоїте на місці, нема цього прориву, тому що коли ви от і вчитеся, і співпрацюєте з людьми, і вам допомагають, і все одно от немов на одному місці, знаєте, як от ем, застій. Це все для, робиться, щоб от у вас такі були відчуття, от, е, що нічого не вийде, ви не туди рухаєте, це не ваше. І ви от крутитесь там, крутитесь завжди от в одному, як по колу. Все крутиться ось це, і немає ось цього такого кроку вперед, руху вперед, не, не вистрілює ваша справа, не заходить, щось не вдається, ви знову розчаровуєтеся і хочете здаватися. Але, так, хто? Однозначно це людина з вашого близького оточення, ваш друг, подруга, люди, з якими ви працюєте, з якими, може, у вас спільні проекти, можливо, от ви співвласники салону там, краси, спа-салону, тобто у вас спільна справа. Ось ці люди, так, зараз я гляну, не хочуть, щоб ви от досягнули, тому що вони бачать, що вас вдається насправді, але вон, ось вони своїми думками, не обов'язково діями, думками посилають оцю погану негативну енергію, заздрять вам, тому що тут глибина, вода, швидше за все, вони от підсвідомо шлють для вас от ці думки. І зараз я запитаюся, чи дійсно робили для вас якусь магічну роботу. І от вони не хочуть, щоб ви йшли далі. А насправді ось ви відчуваєте, що щось не так, що щось вам не вдається, що ви от не, е, ніби і працюєте, і вкладаєтеся, і ви відчуваєте, що е, ніби і людина вам допомагає, але чомусь ви разом і нічого не вдається. Тобто ви не відчуваєте цього зв'язку е, разом із нею. Е, от, е, немає цього росту. Є у вас колеги, напарники, сім'я, друзі, але от ви не можете, ну, от не можете прорватися. Тут от ріст, і ось так, що ви вперед просто погнали. Тут ще ось ця карта говорить про те, щоб от, ну, все вдалося, що ось це тріумф, радість, щастя, ось так, я досягнула цього, так, ура! Зараз я гляну, чи Чи робилась якась магічна робота? Чому от ви не можете досягнути успіху? А насправді успіх ось. Дуже близько. Ви дуже близько. Так. Однозначно, це людина з вашого оточення, близького. Ваші колеги можуть бути ваші е, подруги, друзі, е, брат, сестра, хтось з ваших найближчих. Можливо, навіть хтось із вашої сім'ї. У кожного сім'я це різні, не обов'язково це людина по крові. Вам дуже заздрять і не хочуть, ось, посилають до вас негатив, не хочуть, щоб ви розвивалися і досягнули ось цього успіху. Що хочу вам сказати, повірте в себе, прислухайтеся до своєї інтуїції. Ваша інтуїція – це ваша сила. Вірте в неї, прислухайтеся. Якщо ви от по діях бачите, що щось не так, нічого. От ви от, знаєте, що таке інтуїція? Десь вас там, як знаєте, як е- дьоргнуло, чи там он, як метелик залетів, чи от щось таке, от воно по-різному проявляється. У мене, знаєте, так як вкололо мене щось. Оце є інтуїція. А, так, ще що хочу сказати, довіряйте найближчим людям. Тобто це коло має бути дуже обмежене. Чоловік, жінка, ваш колега, тобто ці люди мають, ви бути, мають бути впевнені на сто відсотків. Ця ситуація вирішиться зараз. Ви це дізнаєтеся, хто ця людина. Все вирішиться, ось прийде, хтось вам про це скаже. Швидше за все, людина від, ну, от, випадково. Чи ви побачите якісь повідомлення, чи переписку, чи буде якийсь телефонний дзвінок, чи хтось із взагалі таких людей, які от не у вашому бізнесі, не з вами, от щось прийде від них. Тут повідомлення, от, ну, прийде і ви дізнаєтеся, що ця людина насправді, ну, от робила з вами, але не буде конфліктних ситуацій, все вирішиться дуже м'яко, легко, швидко, не будете от там загадування, згадування минулого, що там було і як. І ось ваш успіх буде, ви досягнете цього успіху, тому не здавайтеся. Не здавайтеся, все получиться, ріст, ось, ось він. Дуже гарні карти. І ще також можу сказати, що по ось цій Nature, ем, Nurture, ем, якщо вам важко, ось ви дійсно, як на двох дорогах, не знаєте, куди вам рухатися, ось ваша інтуїція вам допомогу, слухайте її, вам все вдасться. Так, зараз ще хочу запитати, чи була на вас магічна робота.
Трошки вже тут порозкидала, ну нічого. Так, однозначно так. Вам зверталися до відьми. Ось. Однозначно, до спеціаліста зверталися для того, щоб вам нашкодити, щоб вам не велося, щоб вам не вдавалося. Тому, хто, ну, це для вас розклад загальний. Хто зараз в такій ситуації, я дуже рада буду вам допомогти. Це треба індивідуально ще дивитися. Пишіть мені в Інстаграм або Телеграм. На вас стоїть, можливо, рунічний став, можливо, ну, однозначно щось робилося. Можливо, якийсь от пристрій, залежить, що, що робили. Могла будь- будь-яка магія тут могла, тому що це магічні от різні предмети, могла свічна магія бути, могла, ну, багато. На, скри... на кристалах могли робити, могли вам навіть щось підсипати чи підлити у їжу. Е, насправді таке все є. Тому хто бачить, що от дійсно у вас щось, щось ось таке погане, от немов ви застрягли і от розпач такий, тому майте на увазі, що ось, що ваші близькі люди от пішли на такий крок. Заздрість – це дуже великий насправді негатив, не враху... Плюс тут ще й магічна робота була. Так що дякую, хто був зі мною. Пишіть ваші коментарі, як вам і що. Взагалі, пишіть, що би ви хотіли далі побачити, почути. Я відкрита до спілкування. Дякую, що були зі мною.